Завершився попередній підрахунок голосів під час голосування в неділю в 142 об'єднаних громадах за депутатів рад об'єднаних громад і за голів рад об'єднаних громад. Хочу дуже чітко сказати, що висування як депутатів, так і голів об'єднаних громад відбувалося як від партій, так і самовисуванням. І тому підведення підсумків, які є, вони стосуються всіх, хто йшов самовисуванням окремо, всіх, хто йшов від партійних з'їздів, це окремо. І результат такий. Партія «Батьківщина» від тих, хто висувався від партії, зайняла абсолютне перше місце, взяла 33,1%. Так само по головам, які балотувалися від партії, партія «Батьківщина» взяла перше місце і взяла 10 голів від партії. І це означає, що партію «Батьківщина» підтримали сьогодні люди, і я за це дуже дякую. Дякую за вашу довіру, дякую за вашу підтримку. І наша мета абсолютно очевидна. Ми йшли в об'єднані громади на вибори тільки для того, щоб не допустити знищення малих сіл, не допустити закриття шкіл, ФАПів, клубів, не допустити практично тих оборудок з землею, які сьогодні готуються. Вибори були страшні саме із-за сільськогосподарської землі. Підкупи, репресії, примуси, адмінресурс. Таких виборів в Україні не було на місцевому рівні ніколи. На друге місце саме такими методами вибився блок Петра Порошенка з результатом вдвічі менше, ніж у «Батьківщини», 15,4%. І на другому місці БПП після нас по кількості голів об'єднаних громад, які йшли від блока Петра Порошенка і які перемогли. Я хочу сказати, що зараз дуже принизливим виглядає те, що оточення президента оголошує, що вони на цих виборах перемогли. Це обман, це не відповідає дійсності. Вони підмінюють поняття. Ті, що йшли самовисуванням на мажоритарних округах, кандидати в депутати, і ті, що йшли самовисуванням на голів об'єднаних громад, вони не були висунуті від БПП. Зараз під тиском їх всіх зганяють в БПП, і вони показують це як перемогу партії президента. Таких ницих і таких нечесних кроків жоден президент за всі попередні часи собі не дозволяв. Це обманом. Я хочу ще раз запевнити всіх людей, які прийняли участь в цих виборах і які обрали керівництво своїми місцевими громадами, що «Батьківщина» буде стояти поряд з вами і буде боротися за ваші інтереси, так, як робила завжди. По бюджету ситуація Дуже важка сьогодні. Справа в тому, що в першій частині сьогоднішнього сесійного дня будуть прийматися ті закони, які забезпечують прийняття бюджету. І про них ми зараз будемо говорити. Це три законопроекти. Перший законопроект – це 5131У. Говорять, що це законопроект, який внесе зміни до бюджетного кодексу на користь місцевого самоврядування. От так підмінюються поняття і так вводяться в оману люди. Насправді законопроект 5131У передає на місцевий рівень безліч зобов'язань по видаткам, фінансувати житлово-комунальні послуги для бюджетних установ, повністю переносять туди безліч видатків, які раніше не робили місцеві бюджети. А в той же час грошей для виконання цих функцій на місцевий рівень не передають. За різними оцінками, до 20 мільярдів гривень буде дефіцит місцевих бюджетів, саме тому, що цим законом їм передають зобов'язання платити, а гроші не віддають. І тому це не децентралізація, це абсолютна централізація бюджету, а потім гроші, які будуть зібрані в державний бюджет з місцевих, будуть витрачати на корупцію. Тому партія «Батьківщина» буде всіми силами перешкоджати прийняттю цього бюджету. Ми будемо голосувати проти, і ми будемо закликати всіх інших депутатів голосувати проти. Але ви побачите розклади в залі, хто сьогодні вже повністю іде в зв'язці, в спайці з президентом і готовий за певні корупційні видатки в бюджеті голосувати будь-що. Другий законопроект – це 5132У. Це законопроект, який називається дуже красиво «Про внесення змін до Податкового кодексу щодо забезпечення збалансованості бюджетних надходжень». А насправді це законопроект, який є просто жахливим. Це законопроект, який за висновком профільного комітету по євроінтеграції говорить, що цей законопроект не відповідає праву Європейського Союзу. Що тут відбувається? Перше, що тут відбувається, це скасовується пільгова система оподаткування для малих і середніх аграріїв. Дорогі друзі, от законопроект, який чітко говорить, що добиваються фермерські господарства, добиваються в ручному режимі, штучно. Одночасно цим законом підвищуються податки на дизельне пальне на 30%, що призведе до здорожчання дизельного пального. Це те, чим користаються фермерські господарства, це те, чим користається аграрна сфера. І вони піднімають вартість дизельного пального для того, щоб остаточно добити аграрний комплекс України і щоб звільнити сільськогосподарську землю. В цьому законі також підвищується вартість через збільшення ренти на транспортування аміаку на добрива для аграріїв.
І це теж говорить про те, що законом 5132У застосовується комплексна система знищення сімейних фермерських господарств. У нас їх сьогодні 43 тисячі. В сусідній Польщі 2,5 мільйона фермерських господарств. У нас не дають розвиватися фермерським господарствам лише тому, що потрібна сільськогосподарська земля реально звільнена від українців. Тому 5132У закон не можна голосувати. Його треба просто знімати з розгляду. Хто буде за це голосувати, той вже на заробітній платі у великої аграрної мафії, яка сьогодні зачищає сімейні ферми. Третій законопроект. Він також називається прекрасно. Законопроект щодо покращення інвестиційного клімату в Україні. Називається він так, а номер його 5368У. Про що цей законопроект? Тут написано щодо покращення інвестиційного клімату в Україні, але насправді тут застосовується цілий перелік заходів, які покращують можливість виведення грошей в офшорні зони. Тобто нівелюють вже остаточно закон про трансфертне ціноутворення і відкривають зелений шлях для того, щоб всі великі корпорації, вся велика українська тіньова мафія продовжувала працювати через офшори. Наступне, що в цьому законі, вони для своїх і для себе створюють так звані пільгові податкові лагуни, створюють внутрішні митні зони без податку на додану вартість. Це вони для себе, для корпорацій Порошенка, для корпорацій інших кланів, які вже 20 років, по суті, знищують Україну. От три законопроекти. Ну, знаєте, що цікаво? Що в залі все ж таки змогли через якісь, надсильні бої все-таки зняти частину абсолютно корумпованих положень цих законів. І що після цього відбувається? Після того законопроект 5132, 5131 і 5368 підписуються паном Парубієм без змін, які внесли в Верховній Раді. Тобто, по суті, з тією всією корупцією, яка була. Ми зараз готуємо і сьогодні внесемо заяву про злочин, тому що після голосування в парламенті, в першому читанні, підписані ці законопроекти без антикорупційних правок. Це означає, що мафія попрацювала і свої закони хоче провести. І тому ми попередили Парубія, що ми подаємо заяву про злочин в НАБУ, тому що там абсолютно проти закону, проти голосування в парламенті зберіглися корупційні схеми. Ми подаємо в Генеральну прокуратуру і в СБУ заяву про злочин, про фальсифікацію результатів голосування в першому читанні. Зараз нас Парубій вже повідомив, що він з законопроекту 5368, де зберігається і посилюється право працювати з офшорами, він свій підпис відкликав. І він повідомив нам, що він дослухався і підпис свій відкликав. Але інші два залишаються з його підписом.
Зараз в першій половині дня буде йти боротьба саме за те, щоб ці законопроекти не пройшли. Уважно слідкуйте за голосуванням. Поіменне голосування. Ви побачите, хто з фракцій з мафією, з офшорною мафією, а хто з Україною. Ми будемо голосувати проти по всім цим трьом законопроектам. Це, по суті, руйнація економіки України, це знищення сімейних ферм остаточне. І це реально корупція, яка вводиться в ранг закону. Далі, в другій половині дня, буде голосуватися закон про бюджет. І я абсолютно окремо, після того, як будуть прийняті або не прийняті ці закони, вийду до вас і дам вам знання, як хто проголосував за ці закони, а потім ми з вами перейдемо в другій половині дня до оцінки і аналізу, що відбувається з бюджетом. Але хочу зробити ще певну заяву по законопроекту 5130, який був проголосований в парламенті на минулому сесійному тижні. Вам повідомили, що законопроект 5130 – це законопроект, який встановлює мінімальну заробітну плату 3200 гривень. Це обман. Законопроект 5130 голосували всі, крім фракції і партії «Батьківщина». Обман, що законопроект 5130 встановлює мінімальну заробітну плату на рівні 3200 гривень. Мінімальна заробітна плата встановлюється за законом бюджетом України. А за законопроект 5130 голосували ті, хто, по суті, перекреслив мінімальну заробітну плату в 3200 гривень. Тому що за законами, за бюджетним кодексом, за законом про працю, якщо встановлюється мінімальна заробітна плата 3200, то для бюджетної сфери перший посадовий оклад, самий мінімальний, мусить складати 3200, а від нього потім іде нарахування заробітної плати в бюджетній сфері по 25 позиціям тарифної сітки, в залежності від кваліфікації людей. І якщо би дійсно було введена мінімальна заробітна плата 3200, то тоді від 3200 рахувалися би для всіх інших розрядів тарифної сітки, для всіх інших рівнів кваліфікації бюджетних працівників коефіцієнти, які би збільшували заробітну плату не тільки для тих, хто отримує перший мінімальний оклад, а для всіх інших. Що вони зробили? Вони цим законом 5130 поставили реальний перший оклад, від якого будуть нараховуватись всі інші, не на рівні мінімальної 3200, а на рівні 1600 гривень. І тепер коефіцієнти будуть нараховуватись не від 3200, не від мінімальної заробітної плати, а від 1600. Це означає, що для самих низькооплачуваємих людей штучно постановою уряду підтягнуть разом з доплатами, преміями, з усім до 3200, але всі інші категорії, які мають вищу кваліфікацію, вони, по суті, отримають Майже ніякого підвищення, якісь копійки, які їх зрівняють з низькокваліфікованими працівниками. Ми за те, щоб була мінімальна заробітна плата 3200, але ми проти закону, який голосував, по суті, нівелювання. Це законопроект 5130. І тому не вірте жодному слову. Вони реально споплюжили підходи до мінімальної заробітної плати для бюджетної сфери і знівелювали підвищення всім бюджетникам заробітної плати, крім тим, хто має мінімальні заробітні плати нижче з доплатами, ніж 3200. Отак вони з вами поступають. Мені дуже шкода, що так сьогодні працює Верховна Рада. Мені дуже шкода, що дуже багато політиків, лідерів політичних треплють з трибунами язиками про боротьбу за людей, за державу, за народ, а в кулуарах вони за видатки на свої корупційні цілі в бюджеті, вони здають ваші інтереси кожну хвилину. І ви відчуваєте це, тому що ви починаєте жити гірше. І тому боротьба за цей бюджет не завершена. І ми будемо все в залі робити для того, щоб переконати депутатів не йти на ці корупційні схеми, не брати гроші за голосування за бюджет, не брати видатки в бюджеті на свої гарантовано корупційні цілі. І нам потрібно всім боротися. Бюджет – це стратегія на наступний рік. Це, по суті, стратегія в цифрах. І те, що ми сьогодні бачимо, це стратегія збереження корупції, це стратегія збереження офшоризації країни, це стратегія збереження олігархії і кланів, і це стратегія продовження бідності людей на наступний рік. Але ще багато чого можна змінити. Давайте поборемось і подивимось на результат.
Дякую. Чому сьогодні так поспіхом внесли бюджет? Планували ще вчора станом на Погоджувальній раді на четвер голосувати на ніч. Чому сьогодні він з'явився? Ще законопроект не розглянутий у комітетах.
Так, це дуже добре запитання, чому так поспіхом, без розгляду на комітетах, без обговорення в залі винесли сьогодні цей бюджет, щоб його проголосувати. Відповідь дуже проста. Не в сесійному залі і не в комітетах дотерли більше за цей бюджет, а в кулуарах, де кожному пообіцяли посади, якісь корупційні видатки з бюджету, пообіцяли збереження, в тому числі для кланів, наприклад, для мафії, яка працює в ОПК, їм зберегли незаконне відшкодування податку на додану вартість, кожному свій пряник. І вони до сьогодні вже вважають, що вони мають більшість в парламенті, яка сформована не на основі дискусії про бюджет, а на основі корупції в кулуарах, яка забезпечує прийняття цього абсолютно антиукраїнського бюджету. І тому вони хочуть їхати відпочивати, і вони не хочуть чекати до четверга. Вони хочуть сьогодні проголосувати бюджет, В тому вигляді, в якому ми з вами щойно про це говорили, і роз'їхатися по островам відпочивати. От єдина причина, чому сьогодні такий сирий, абсолютно корумпований бюджет внесли до Верховної Ради на голосування позачергово.